Добрий день, здається, наш офіс. 84 квадратних метри. Тут шафа, а тут міні-кухня. Мікрохвильова, чайник, кавоварка, холодильник, вхідні двері, диванчик такий відпочивати, телевізор для гостей і поїхали. Перша кімната у нас як переговорка. В нашому випадку використовувалась для курсів англійської мови. Є вентиляція, кондиціонери. Тут для працівників також. Будь ласка, два робочих місця, два повноцінних робочих місця. Дуже просторо. 18 метрів з половиною дана кімната. Дуже велика. Тут ми вже були. І у нас ще одна кімната, теж як переговорка або для курсів англійської мови. Якщо є якісь запитання, пишіть, будь ласка, в Дірект. Просторо. Загальна площа 84 квадратних метри. Так, шафа. Будь ласка. Ще раз кімната одна. Переговорка або клас. І тут також досить велика простора кімната. Якщо якісь питання, пишіть, будь ласка, звертайтеся.